Привіт! Моє ім'я Людмила Коваль. Я проходила у Євгенія і Юлії курс «Ключі від щастя» і хочу поділитися з вами своїми усвідомленнями і щиро порекомендувати цих спеціалістів. На курс я заходила, це курс був про стосунки, і я заходила з таким, в мене не було такого чіткого наміру, що от я хочу стосунків, хочу там гармонійного партнера і так далі. Я заходила і казала, що мені, в принципі, нема такого, у мене такого бажання, але оскільки Юлію і Євгена мені порекомендувала моя подруга, мені було цікаво познайомитися з знаннями про карму. Я ще не проходила навчань по цій темі. І поспілкувавшись з Євгеном і Юлією, я зрозуміла, що вони мені резонують як люди, як спеціалісти, і мені здалося, на мою думку, що у цих людей досить гарні відносини між собою. Тому я просто прийшла в простір до людей, які вже мають гармонійні стосунки. Мені хотілося просто побути в одному просторі з цими людьми. Під час же ж курсу в мене було таке одне головне усвідомлення, я вважаю, заради лише нього варто було заходити на цей курс. Це те, що в мене в голові було упередження, що в стосунках складно, і тому, скоріш за все, тому я зараз не ходжу на побачення, не сижу на сайтах знайомств і якось займаюся більш реалізацією, тому що дуже задоволена своїм життям зараз. Я реально дуже відчуваю себе в класному такому ресурсному стані, стан легкості, стан ясності. Я чітко знаю, що я хочу, я чітко розумію, що мені треба робити для того, щоб туди прийти. І насолоджуюсь зараз своїм життям і, мені здається, проживаю одне із своїх найпрекрасніших взагалі років за все моє життя. Тому якось під час ефіру я сказала, що я особо і не хочу партнера. <laughs> Виявилось, що в мене в підсвідомості сидить таке упередження, що в стосунках складно. Тому дякую, Женя, Юлія, за ваші знання, за ваш супровід і за такі важливі для мене усвідомлення. Щиро рекомендую, особливо людям, яким цікаво познайомитися з знаннями про карму, тому що курс про стосунки, але він не лише про стосунки, він взагалі про все наше життя. Мені було дуже цікаво слухати цю інформацію, тому що Мені завжди цікаво розібратися, да, в причинно-наслідкових речах, чому це сталося, що було перед цим. І тут Юлія і Євген дуже чітко це пояснюють, і було цікаво аналізувати, що те, що вже відбулося в моєму житті, ті дії, які я вже зробила, я вже бачу результат, і вони просто, чудово лягали. Ця інформація щодо кармічного насіння чудово лягала вже на той досвід, який я прожила. Тобто я підсвідомо робила вже ці кроки, і я бачу результат. І виявляється, це все було таке кармічне насіння. Дуже цікаві знання. Щиро рекомендую. Женя і Юлія дуже такі м'які провідники, без пресу, без такого, знаєте, можливо, насилля. <laughs> Іноді спеціалісти використовують такі насильницькі методи. Тут такого немає, тому щиро вам рекомендую.